Спалахнула ціла морська база росіян. Горять кораблі, піднялося велике зарево. Причому із суднами Р Ф це сталося не в одному місті. Навколо чутно бабахи, більше того, цього разу катастрофа спіткала і китайський корабель, який прибув до Росії. Вибухи вибухами, але посеред ночі цієї дискотеки відбулося ще дещо. Заявили про викрадення бортів Р Ф. Подробиці вас точно здивують, тож залишайтесь разом з нами. Ну а я вам вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами, коментуючи дане відео. Почну з того, що у Росії із непередбачуваної причини вибухи у порту лунали, а європейські країни наполягають на нових повноваженнях, щоб витиснути тіньовий флот Москви після серії інцидентів у Балтійському морі. Але почнемо з вами з того, що Є С готується до операції із захоплення російських кораблів у Балтійському морі. Так от, як пише видання, зараз європейські країни ведуть кулуарні перемовини про масштабне захоплення московських танкерів для експорту нафти у Балтійському морі. За словами двох дипломатів Європейського Союзу та двох урядовців, вони також зараз розробляють нове законодавство, щоб додати юридичної ваги цим зусиллям. Переговори отримали новий імпульс після того, як нещодавно Фінляндія захопила судно тіньового флоту, підозрюване у саботажі кабелів електропередачі та телекомунікацій у Балтійському морі. За словами чиновників, ідеї, що розглядаються, діляться на три категорії. По-перше, влада могла б захоплювати судна, які можуть завдавати шкоди місцевому довкіллю, наприклад, внаслідок розливання нафти. По-друге, країни могли б використовувати закони про піратство для захоплення суден, що загрожують критично важливій підводній інфраструктурі. По-третє, якщо міжнародне право не спрацює, країни також обговорюють можливість спільного запровадження нового національного законодавства, щоб полегшити захоплення суден, що перебувають далі у морі. За словами чиновників, це може включати вимогу до танкерів у Балтійському морі використовувати встановлений перелік надійних страховиків. У всіх випадках, додали вони, країни проситимуть Є С координувати зусилля. За словами міністра енергетики Литви Жигімантаса Вайчунаса, заява Є С про те, як країни можуть інтерпретувати міжнародне право, може стати одним із перших кроків у зміцненні легітимності цих нових зусиль. Балтійське море – найважливіша артерія для російської торгівлі нафтою. Минулого року триста сорок вісім суден тіньового флоту, що становлять сорок відсотків від загального обсягу продажу нафти в Ерефії, вийшли з портів Балтійського моря. Паралельно стало відомо, що у порту Усть-Луга у Ленінградській області танкер «Коала» під прапором Антигуа і Барбуди зі ста тридцятьма тисячами тонн мазуту почав тонути після трьох вибухів у машинному відділенні. Про це повідомляли рашистські телеграм-канали «База» та «Фонтанка» Сі Пі Бі Онлайн. Як пише «База», танкер «Коала» з двадцятьма чотирма членами екіпажу, серед яких чотири рашистів, вісім громадян Грузії та дванадцять Індонезії, перебував біля третього причалу у морському порту в Усть-Луга. Близько другої ночі на борт танкера було завантажено близько ста тридцяти тисяч тонн мазуту, після чого судно готувалося до відплиття. У цей час прогриміли потужні вибухи, які призвели до затоплення машинного відділення.
Екіпажу вдалося евакуюватися, проте судно почало наповнюватися водою. О п'ятій нуль нуль було встановлено, що танкер сідає на мілину кормою. Співробітники ем ен ес огородили судно боновими загородженнями для запобігання розливу нафтопродуктів. Вранці у порту Усть-Луга на танкері «Коала» стався техногенний інцидент під час запуску двигуна, внаслідок якого пошкоджено машинне відділення. Танкер пришвартований біля пристані. Загроза розливу нафтопродуктів відсутня. Екіпаж евакуйований. Постраждалих немає, повідомляв тоді губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. Водночас джерело The Insider зазначало, що вибухи в машинному відділенні є безпрецедентними. Можна припускати, що завгодно, але це гадання на кавовій гущі. Повідомляється, що танкер «Коала» мав вирушити до єгипетського порту Суец. Цікаво, що власником судна є Дахлія International Corporation із Ліберії. Оператор кіпрська Lagos Marine Limited, яка потрапила під санкції США як частина тіньового флоту Кремля для обходу нафтових обмежень. Ну а тим часом китайський суховантаж Анг Янг два сів на мілину біля порту Невельськ на Сахаліні. Судно перевозило вугілля і пальне. У Сахалінській області запровадили режим надзвичайної ситуації. І про це повідомляє Астра і ей сі ті бі ру, новості Сахаліна і Куріл. Слідчий комітет Р Ф проводить перевірку після того, як китайський суховантаж сів на мілину біля порту Невельськ на Сахаліні. РосЗМІ пишуть, що судно перевозило п'ятдесят шість тонн дизельного пального, сімсот шість тонн мазуту та тисячу тонн вугілля. Як повідомили у ем ен ес Р Ф, судно сіло на мілину на південь від порту Невельськ. На борту перебувало двадцять членів екіпажу, медичної допомоги вони не потребували. Розливу палива не зафіксовано. Наразі опрацьовується питання про зняття судна із мілини. Перевірка ведеться за фактом можливого порушення правил безпеки руху та експлуатації морського транспорту. Стаття двісті шістдесят три Кримінального кодексу, уточнили у прес-службі відомства. У Невельському районі Сахалінської області запроваджено режим надзвичайної ситуації муніципального характеру. Після того, як у гирлі річки Козачка сіло на мілину китайське вантажне судно. Ну і між тим стало відомо, що неподалік берегів Сирії загорівся рашистський розвідувальний корабель «Кільдін». Інцидент, про який офіційно не повідомлялося, стався ще за деякий час до цього. Однак нині агенція Associated Press опублікувала кадри пожежі та аудіозапис переговорів команди, зроблені з корабля країни НАТО. Причини пожежі не називають. Однак команда, за даними агенції, гасила вогонь чотири години і зрештою упоралася. На фрагменті аудіозапису йдеться про те, що корабель дрейфує, а екіпаж його не контролює. Тож рашистські моряки, щоб уникнути зіткнення, просять змінити курс суховантаж Міла Мун, який рухався під прапором Того у бік Кільдіна. Посадовці неназваної країни НАТО анонімно розповіли Associated Press, що попри пожежу рашистський корабель не відповів на пропозицію допомоги з боку судна НАТО. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що не знає про пожежу на борту Кільдіна і не сказав, що робило судно у цей час.
Представники Альянсу розповіли Associated Press, що уважно стежать за рашистською діяльністю на морі через побоювання, що Москва може саботувати підводні кабелі та трубопроводи. Зокрема, у січні Велика Британія відстежила інше рашистське шпигунське янтар-судно у Ла-Манші, що перебувало над критично важливою підводною інфраструктурою. Віце-адмірал французького флоту у відставці Мішель Олягарей сказав, що попри те, що команді вдалося відновити кермування Кільдіном, пожежа підкреслює матеріально-технічні труднощі для Арафії з утриманням військово-морських сил у Середземному морі, далеко від її баз в Арктиці та Балтійському морі. Москва також більше не може використовувати свій Чорноморський флот для патрулювання у Середземному морі, оскільки після повномасштабного вторгнення Р Ф до України Туреччина не заборонила військовим кораблям проходити через Босфор, який з'єднує Чорне та Середземне море. Раніше «Голос Америки» повідомляв, що нова фактична адміністрація Сирії скасувала контракт із рашистською фірмою «Будтрансгаз» на управління та експлуатацію рашистами порту Тартус. Медіа називають це великою втратою для Р Ф, адже порт був ключовою базою для Р Ф у Середземному морі. Тут рашистські кораблі заправлялися, поповнювали запаси, ремонтували судна, а також це був єдиний рашистський об'єкт у регіоні, здатний підтримувати рашистські підводні човни. Щоб забезпечити і зберегти присутність у Середземному морі, а це один із пріоритетів Кремля, аналітика Інституту дослідження війни припускає, що Ерефія може намагатися передислокувати будь-які сили та військове обладнання до потенційних альтернативних до Сирії місць у Північній Африці. Однак куди саме, достеменно невідомо. До слова, у акваторії Чорного моря зафіксовано один рашистський військовий корабель, який країна-агресор вивела на бойове чергування. Судно є носієм крилатих ракет типу «Калібр». Про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. Як уточнили військові, цей корабель противника у разі атаки здатен запустити загальним залпом до чотирьох ракет. Ну а тим часом в Азовському морі рашистські кораблі, як і до цього, досі не спостерігаються. Однак у Середземному морі були помічені п'ять ворожих кораблів, із яких два є носіями калібрів загальним залпом до двадцяти двох ракет. Окрім того, за добу в інтересах Ерефії до Чорного моря прохід Керченською протокою не здійснило жодне судно, тоді як до Азовського моря два кораблі. Із протоки Босфор ніяких суден не було. Також у В М С З С У вчергове констатували, що Ерефія не припиняє порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами.